Небезпека для дітей чи як підготувалося місто до навчального року? Поїхали подивимось. Проїхавши містом, ми помітили, що розмітки для пішохідних переходів біля навчальних закладів досі не оновили. Лише 2 вересня нарешті почали роботи, хоча нещодавно саме на цьому переході збили студентів училища. Цікаво, чому за 2 місяці літніх канікул цього не зробили. Відмовок може бути багато, але дітям потрібна безпека саме зараз. Ми запитали водіїв і водійок, чи почуваються вони впевненіше, коли на пішохідні переходи нанесена дорожня розмітка.
Так, звісно, набагато краще видно дорогу і можемо зорієнтуватися, коли переходять люди дорогу або там діти. Тому, відповідно, зручніше, коли розмітка нанесена.
Так, конечно, покраще, то есть ви все одно ж обращаєте внимание, коли їдеш на дорогу, ти ж бачиш там дорожня розмітка, то есть знак знаком, але дорожня розмітка повинна бути.
Звісно, впевненіше ми почуваємося. Ну, діло в тому, що зараз і діти не хочуть дивитися ні на що. Особливо сьогодні, як переходять вони, так це страшно дивитися було. Я утром їздив, так що в цьому я не сумніваюся.
Звичайно, лучше, коли розмітка є.
Ви краще реагуєте на знаки чи саме на розмітку на дорозі?
Ну і на те, і на те.